І так, дорогі друзі, всім привіт! Березень 2025 року. Розпочинаємо будівництво будинку з фундаменту, розбивки, планування ділянки, що передбачають всі ціни, яка якість, все це зараз ви будете бачити на прикладі нашої роботи, а конкретно на прикладі фундаменту. Як, власне, організована робота, побут будівельників, які матеріали ми використовуємо, яка якість в'язки арматури, які матеріали використовуються та якість роботи в цілому. Я думаю, це важливі питання. Також люди хочуть розуміти, що таке $400 за квадратний метр. Насамперед, це якісне, компетентне, висококваліфіковане будівництво, яке організоване таким чином, що ви отримуєте найвищу якість за адекватну ціну. Багато людей думають, що коли кажуть $400, це лише ціна за роботу. Ні, друзі, це ціна за роботу, за матеріали, доставки, вигрузки, абсолютно всі розхідні матеріали. Також в цю ціну входить нівелювання ділянки, тобто розбивка і все, що пов'язано з компетентною організацією, також задіяні розумові кадри, тобто люди, які це все контролюють на найвищому рівні. Тобто всі стадії будівництва контрольовані, гарантований результат. Власне, ви самі можете бачити на екранах своїх телефонів, моніторів, неважливо, на чому ви дивитесь цей контент, але ви можете розуміти, з ким ви маєте справу і який у вас буде кінцевий результат. На своїх екранах ви можете бачити вузол з 100 мм ЄППС, також шипована розподільча мембрана, яка йде до самого низу, знизу у нас плівка. Все круто, все якісно, там, де у нас опалубка з внутрішньої сторони, також плівка. Тобто робимо, як завжди, на самому високому рівні. Попереду ще дуже багато роботи, ще в нас нульовий цикл, бетонна основа. Власне, коробка будинку, несучі стіни, перестінки, ветканали, перекриття і, звісно ж, покрівля. І все це коштує $400 квадратний метр. Не фундамент, а абсолютно вся коробка фактично під ключ. Тому підписуємося, ставимо лайки, спостерігаємо далі, яка буде якість будівництва, яка, власне, буде швидкість. Всім мирного неба. Дякую, друзі, за перегляд.